Всім привіт, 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 привіт. Я тут на днях ось ходила по Waikiki, вирішила погуляти. От, і думаю, покажу вам, познімаю, спробую, принаймні, познімаю вам відео. Подивимося, що тут є цікаве, окрім ось таких от прикольних джинсових рубашечок. Деякі з них є навіть зі знижкою гарною, але якось моя камера на цих червоних цінниках дуже погано фіксувалася. Тут щось намагалась придумати, але ніяк, просто не видно. Чи то, можливо, так погано там друкується на них, що камера навіть не сприймає. Можливо, так. От, бачите, багато таких речей на, ну, як то кажуть, на розпродажі. Багато літніх ще, бачите, залишилось. Ну, але, можливо, зараз уже щось ще новеньке з'явилося. От, шкіряні якісь курточки, такі якісь тепленькі, наче кофти, але, бачите, тут багато навішали, навіть не роздивишся. Однією рукою дуже незручно роздивитися, що за кофтинка. Але мені не дуже подобається, коли, знаєте, ну, в основному вони всі якісь коротенькі, а мені б трошки подлінніше, щоб, ну, мені коротенька, але якось, ну, зовсім прямо до неї не підходить. Хоча я не товста, але, ну, не моє. Так, тут знову якісь так курточки, якісь плаття незрозумілі. Я не знаю, можливо, чи хтось такі носить, але я абсолютно це не мій стиль. Таке якесь плаття, халат. Оця така наче курточка шкіряна, колір такий, ну, наче нічого. А пошив типу косухи. От вона наче так симпатична, м'якенька. Там, ну, ціна така нормальна. Ну, це не натуральна шкіра, це як екошкіра, м'ягенька, але бачите, вона що на ощуп, от таке відчуття, що вона трошки-трошки почне тріскатись, і навіть ось бачите, ну, видно через камеру навіть якась така шкіра цікава. Так, це вже тут рубашечка, наче непогана, але вже не по сезону. Хоча такий приємний шоколадний відтінок, але вже якось, ну, нема куди. Можливо, когось зацікавить в офіс, наприклад, для Так, для офісу. Так, тут у нас уже тут якісь типу курточки, дубльоночки, штучний мех, шубка, шубки, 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 шубки. Тут уже як кому подобається таке. Ну, наче так приємно, знаєте, м'ягесенько. Так, тут уже пішли такі, як якісь такі, як піджачки, курточки, так, щось такого плану. Ну, я не знаю, це хіба що, можливо, хтось на автівки ще їздить, ну, за кермом я маю на увазі. От, то ще більш-менш якось буде зручно, от, а по вулиці отак от ходить, то вже не підійде. Це навіть в наших теперішніх умовах, коли ще немає цього, ну, отоплення, от то якраз можна там десь на роботі там чи де так накинуть, ну, в приміщення я маю на увазі. Або навіть ось такі безрукавочки. От. Тут, до речі, їх тут у Waikiki велика кількість. Ну, по кольору тут уже кому як подобається, там починаючи від таких там бежевих, чорних і там кольорові, бачите, там типу таких фіолетових відтінків, там якісь, ну, типу хакі, ну це ж так кому що подобається. Ось ще там показую там варіанти, що є. У мене щось іноді так камера якось не так наче працює, не можу зрозуміти. Іноді трошки так от наче зависаю, це я просто дивлюсь по камері, думаю, що з нею не так, не можу зрозуміти, що. Інколи погано фокусується. Тут шкіряні штанці, ну, такі собі. Я не дуже, ну, в мене тільки є лосинчики, от, а так я таке не ношу. Так, тут у нас уже спортивне відділення таке. Костюмчики, футболочки, щось такого плану. Так, таке симпатичне наче. Намагалася все якось відійти подалі від людей, але вони, як наче спеціально йшли всі за мною десь позаду. Вічно я їх чую, що вони там десь щось балакають, що ще. Так, тут знову у нас ось такі Рубашечки, ну, наче такі непогані. Джинса, але вже не по сезону. Коли я собі шукала, їх не було. Але тепер я вже купила собі, мені не треба. На слідуючий сезон у мене є гарнесенька джинсова така рубашечка, курточка. Симпатична. І не такого кольору, як тут представлені. Але тут теж є такі приємні, блакитні. Так, тут я хотіла показати таку сумочку, наче симпатична, але вона чорна і зовсім не видно, яка вона і що. А так наче непогана. Біля того якогось зашуганого леопарда. Так, тут у нас вже полочки зі всілякими, як то вони називаються, ну, типу лонгслів, так. Кофтинки з длинним рукавом. Ну, такі простенькі, недорогенькі. Це так, може, комусь там під низ, під кофточку підіть. Мені тут та зелена ось сподобалась, ну, по кольору так більш-менш, але якийсь оцей стиль бабусин. Хоча вона дуже м'ягенька, от приємна така на ощупь. Ну, але якось що то я трошки, ну, навіть не стала роздивлятись, що там і як. Так, тут у нас привіт осінь, відділення, шапочки, шарфики, палантинчики. Там далі наші сумочки будуть улюблені. Чи мої, чи ваші, чи наші. Ну, таке. Шарфики в мене є. Тут єдине, наче вони симпатичні, але всі стопроцентний поліестер. 100%. 100%. Оця сумочка червоненька мені сподобалась така. Ну, із усіх наче така сама симпатична. Всі інші якісь трошки вже життя пожили, ну, наче якось так здається. Особливо оці, знаєте, наче от десь піймали якогось верблюда от, і спробували щось зробити схоже на нього. Ну, така наче, ну, як косметичка ще нічого, а от як сумочку її використовувати, ну, не знаю. Тут взагалі не зрозуміло, що тут таке. Оці ось сумочки, типу, та от пухнастики. Ну, не знаю, теж от Привіт, старий верблюд називається. Особливо це ось, ну, чорна, не зрозуміла, взагалі якась стара парашка. Ну, просто, можливо, і стильні такі речі, але ж якість щось, ну, прям зовсім підводить. Ось знову, оце мені оця сподобалась безрукавочка, але тільки шкода, що немає цього капюшончику. Бо я прям без капюшону не можу. Бо в мене чомусь, от коли тільки якийсь невеличкий навіть вітерець прохолодний, все мене зразу вже сльоза бринить на очах. Мені треба зразу капюшон. Курточки, тож якісь всі такі кольори, ну, м'яко кажучи, осінні. Нічого немає такого щось гарненького. Все якось так прям. Капці, капці. Кому потрібні домашні капці. Ведмедики, там, не знаю, верблюдики, котята якісь, котенята. Ну, такі, знаєте, інколи так дивишся, там, думаєш, там чи так поприкалуватися, там додому взяти. Ну, є такі, в принципі, бачите, такі непогані, ну, щось таке. То колір трошки не той, то ще щось. Тут уже кому які подобаються. Так, в принципі, там з котиками так все симпатичні такі. Під якусь там велюрку, таке щось таке непогане. Так, це таке, таке, таке. Пухнастики. Ну тут уже кому які подобаються. Шкарпеточки, ну тут теж якісь більш літні залишились, зимніх таких теплих. І немає. Це щось таке було схоже і все. Більш нічого такого. Ну, можливо, вже завезли до цього часу, поки я ось викладу це відео. Так, взуття, взуття. Так, тут, ну, таке. Вже як, знаєте, класика, можна все сказати, да. Ну, ось класичні такі ось, ну, непогані, недорогі. Там, можливо, комусь сподобається. Колись я любила такого плану. Такий стиль. Частенько собі, ну, схожі купувала. Зараз вже Якось від них відійшла. Так, кросівочки теж там школярам, ну, там студентам є що ще вибрати, можна щось купити. Оце теж, знаєте, стиль. Я от дивилася на ось ці, типу, дубльоночки, і, знаєте, в мене така думка, типу, таке відчуття просто, наче от прийшли до мене додому, ну, точніше додому, до моїх батьків, от достали все зі шкафів, от, і привезли сюди ще продать. Ну, аля 90-ті, м'яко кажучи, от, і, ну, називається камон. Ми живемо, наче вже 25-й рік закінчується 21 століття, а якось прям зовсім все <laughs> весело. Це ще стиль, я не знаю, там чупакабри якоїсь, ну, перепрошую, можливо, комусь подобається, я чогось, можливо, не розумію. Вибачайте. Це вже я так, в мене трошки гумор підключається. Такий називається скажений гепард. Ну, наче так і нічого, теж от м'якенька, от в плані м'якості от мені сподобалось, приємно. Але ж бляха-муха, я навіть за кермом не їздю. Так, тут таке знову щось таке все темне, або якесь біле-біле, або темне-темне. Або ж в полоску, або ж, я не знаю, таке ось ще сафарі. Незрозуміле. Ну, це піжамка. От, в принципі, знаєте, з усіх піжамок, що там були, вона ще така доволі непогана, така симпатична. От, там трошки не той розмір не свій взяла, наче як така завелика, але, ну, так просто вже глянула, наче нічого. От, а так все, ну, прям зовсім. Хоча такі вони приємні, знаєте, типу віскози, щось такого плану. От можна вибрати, от якщо прям треба, то можна вибрати навіть оцю ось там сіренький оцей костюмчик. Там, якщо там для сну або там просто по дому ходить, ну, правда, мені це не подобається, що те в полосочку, те в горошок. Ну, це вже інше питання. Так, це я щось зайшла в Жіночий відділ тут таке вже, думала, можливо, щось буде цікаве, але, ну, як завжди, все стандартне. Хоча от кольори шоколадні мені сподобались, такі симпатичні. Так, футболки знову якісь. Так, ну тут все для такий піжамний відділ. Нижня білизна і спідня білизна і піжамки. Класика є класика, там звичайні ціни. Там щоб щось десь запало, знаєте, там прилипло до ока, такого чогось немає, на жаль. Так, тут уже комплекти трусиків. Сподіваюсь, хлопці щось сплять до цього моменту відео. Так, тут ще, ну це я взагалі не розумію, це дуже привіт 70-ті, десь в моєї мами була ще, а може навіть і є десь в шкафу. Таке плаття, ну схоже, тільки іншого кольору. Оце таке щось, таке прикольне, та якась така типу накидочка на світерок, оця чорна. Вони окремо продаються, просто зробили, типу, от, показати, як воно що. Хтось повісив. Ну, якось так, іначе і прикольно, і трошки так незрозуміло, бо ці дуже довгенькі якісь, ті поясочки. Тобто такі, знаєте, будь якісь великі бантики по бокам, ну, не знаю. Так, можливо, я просто не вмію це все обігрувати, скажімо так. Все, пішла я тут уже на вихід. Нічого мені не сподобалось, пішла я далі. От, до побачення, Waikiki і привіт АТБ. Це тут просто мені в АТБ, знаєте, от цей великий вибір до Хеллоуіна. Ну, якось так трошки сподобався. І єдине, що тут люди вже поперекидали все вверх ногами. Незрозуміло те, що такі гарбузики, та прикольні є. От хто любить там трошки, там, можливо, там, щоб дітей трошки розважити в наші такі буденні дні, то трошки, ну, багато чого не зрозуміло. Це я просто ще, можливо, там хтось щось побачив, то ще показую ціни. Бо в мене трошки тут очі розбіглись. Так, тут такі симпатичні салатнички. Можливо, комусь треба. Вони, здається, недорогі, чесно кажучи. Не пам'ятаю вже. Так, по-моєму, я дивилася ціну.
Ні, чи я не знайшла? Ні, я не знайшла на них ціну. Каструльки теж непогані. І оці ось формочки, як то вони зараз називаються, раніше утятниці там їх називали. От зараз це. Ой, вилетіло з голови вже, ну то ладно. Тут мені вже все одно нічого не видно. Так. І ну вона, до речі, так по ціні доступна. Там, здається, вона скільки? 270 гривень. Так, тут якісь щіточки, тарілочки, знову кастрюльки, так, для чищення всякі якісь штучки. Так, це келих з якимсь там написом. Оці ковшики теж такі непогані. Це я все думаю, може мамі взяти, бо вони там. Ну, такого нема, там якийсь був старий, вона його, здається, вже там викинула. Так. Він, здається, 360 гривень. Ну, в принципі, така наче ціна непогана. Привіт, пес. Як завжди. Так. Оці наче непогані такі баночки там підсипучі, чи там, ну, хто під що собі придумає, ну, як цукорниця. Теж так симпатично, бо вони такі, ну, тяжкуваті, як для там якоїсь там гречки там чи рису, наприклад, мені здається, не зовсім буде зручно. Ну і вони невеличкі, а от як цукорниці добре. Так, тут, ціну я на них не знайшла. Так, тут хотіла подивитися теж і по ціні, і оцей наборчик для ванної кімнати. Але теж якось.